Вітаємо вас на Oboz.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду з головою Українського центру безпеки та співпраці Сергієм Кузаном. Пане Сергію, вітаю вас і слава Україні!
Вітаю вас, Тетяно. Героям слава.
Пане Сергію, давайте зараз з вами поговоримо про ситуацію на фронті, про ризики та перспективи. Хочу розпочати, власне, з Торецьку, тому що там звідти є повідомлення, що наші Збройні сили там блокують просування російських солдат зі східної частини міста. Ситуація там нібито відносно стабілізувалася. Ми розуміємо, що противник намагається прорватися і хоче взяти передумови до того, щоб оперативно оточити наші сили на тому напрямку. Знаємо, що він використовує тактику малих штурмових груп, та, тобто він закидає м'ясом, і якщо з того, з тої кількості м'яса один-двоє солдат їхніх закріпиться, то там вже йде накопичення. Що ви можете сказати про тактику зараз? Тому що, знову ж таки, тут самі військові так само писали, що дещо змінилася обстановка в Торецьку, так, відносно, від, от відносно стабілізація. Що це означає, що там відбувається?
Ну, це лише означає те, що ми знаємо, де противник просувається, і ми здійснюємо ураження якраз по напрямку його просування. Тобто це не говорить про те, що противник перестав наступати, чи що він облишив спроби окупувати Торецьк. І, звичайно ж, що Торецьк виконує свою основну функцію – це оборонного рубежу, і е, там дійсно ведуться бої вже в межах міста, тобто фактично і на центральних вулицях. Але ось, е, до речі, приклад Торецька – це приклад класу е, наших і їхніх збройних сил. Е, і е, от якщо в полі, умовно кажучи, десь просочуючись, десь е, між нашими опорними пунктами ворогу вдається проходити і там закріплятись, то от в, вже на маленькій місцевості, в межах міської забудови, такої щільної забудови, ворогу тяжко проводити штурмові наступальні дії. От, а натомість ми можемо в обороні якраз і знищувати достатню кількість ворога і достатньо для того, щоб утримувати саме цей населений пункт, підкреслюю, як рубіж оборони. І от саме в наступальних боях в міських умовах у ворога дійсно є великі проблеми, попри те, що він має перевагу і в артилерії, тобто має перевагу, та, в принципі, скрізь може викликати і авіацію також, і руйнується місто. Але от в прямих боєзіткненнях, в ну, умовно кажучи, з використанням стрілецької зброї у ворога завжди, от підкреслюю, завжди менш, більше, значно більші втрати. І ось це є найголовніше. Взагалі в цій війні, під час цієї наступальної кампанії, найголовніше нанести ураження саме живій силі, техніці противнику. Тобто не чіплятися за якісь населені пункти, за території, а максимально його уражати. І на це спрямована взагалі вся стратегія нашої оборони: не, не триматися за будь-які оборонні рубежі, а, власне кажучи, наносити максимально втрат ворогу. І Торецьк – це є от якраз яскравий приклад.
Угу.
І, до речі, ще один такий приклад є Селидово. Тобто ми бачимо
От, власне, а дозвольте, та, дозвольте, пане Сергію, я тут уточню. От ви кажете, не втримуватися, не, не, не втриматися, та, тому що нам, нам важливі наші люди, на відміну від росіян, а от вражати сили ворога. Буквально тиждень тому ми, я ще в своїх ефірах говорила про те, аналізуючи, як рухаються росіяни, я розуміла, що вони хочуть обійти Селидове, намагалися його штурмувати в лоб і зі східного напрямку обійти, щоб зробити оперативне оточення. Зараз вже Більд пише про те, що російські війська увійшли до Селидове Донецької області. Знаємо, що там кілька останніх тижнів місто захищала п'ятнадцята бригада Нацгвардії України «Карадаг». От вони, російські війська, пробивалися через вугільну шахту на центральній ділянці фронту. От що зараз там відбувається? Я так розумію, що рашисти захопили такі шахту, і чи от тут питання ще, чи увійшли вони до житлових районів міста?
там, ну, дивлячись, що вважати житловими районами, там же ж досить щільна забудова, і там досить багато житлових будинків, але все ж таки поки що це є головне, ну, приватний сектор, є вже десь околиці саме висоток, ну, тобто, власне, цих спальних районів. Але найголовніше те, що, ну, дійсно, там є неймовірний натиск ворога. Ми бачимо, що він перекидає всі свої можливі резерви, і звідти також бійці повідомляють, що, ну, що прибуло до них таке суттєве поповнення, і ворог просто не рахується з втратами, тобто буквально кожні двадцять хвилин, півгодини нова, нова хвиля атак. Тобто знищили одних, і ще бій від, з попередньої не закінчився, вже відправляють нових. Тобто оце така тактика гарматного пострілу. Відправив в бік противника, в даному противнику, в даному випадку противник ми, і просто забув. От це так росіяни розпоряджаються своїми, своїми людьми, своїми резервами, але в них і іншої змоги немає. Тобто ми розуміємо вже, що навіть проти російських, власне, ось цих ем, плануючих авіабомб, і вони не дають перевагу ворогу. Тобто для того, щоб пройти щільну забудову, ворогу доводиться жертвувати великою кількістю своєї живої сили. Ну і рівень втрат ми бачимо відповідний, тобто тисяча сімсот, тисяча чотириста, там сьогодні тисячу, тисячу, понад тисячу двісті. Тобто це такий рівень втрат є колосальний, який є абсолютно диким для будь-якої західної армії та взагалі для світових армій. І отак воювати, як воюють росіяни, в принципі, не згодилась би ніяка інша країна, там, країна-член НАТО. Ну, це такі реалії, тобто ми дійсно маємо справу із такою класичною російською тактикою, вона була востаннє застосована фактично під час Другої світової війни. І, звісно ж, ми знаємо, як протидіяти такій, такій їхній взагалі стратегії ведення бою, але для цього потрібні ресурси. Тобто потрібні люди, які зможуть швидко заміняти тих, хто на позиціях, тих, хто просто, ну, банально виснажується в, в таких боях. І потрібна значна кількість, значно більша кількість зброї, саме піхотного, протипіхотного озброєння, те, що може ліквідовувати противника на великих відстанях. Ну і, звичайно ж, дрони. Тобто і в Торецьку, і в Селидовому ми бачимо однакові повідомлення. Дрони зі скидами, еф пі ві-дрони для тих невеликих груп, яким вдається закріплюватися, десь зачіпатися за руїни, за підвали в околицях міста, от просто-напросто їх закидувати, їх відрізати від логістики і таким чином протидіяти.
Мгм. Пане Сергію, тут я вчергове наголошу для усіх наших глядачів, що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного з нас, і я закликаю українців, ну, десь навіть до милосердя, треба допомогти росіянам зустріти свою смерть гідно, треба знести на них ось цей благодатний вогонь, і це ми можемо з вами зробити. Зараз під відео у вас є посилання на банку, бачите ку ар-код, будь ласка, допоможіть зібрати на еф пі ві-дрони для двадцять четвертої О М Б Р імені короля Данила. Як звучить короля Данила? Український центр безпеки та співпраці підтримує збір на десять еф пі ві-дронів «Супердрон еф десять» та сімдесят корпусів боєприпасів для королівських піхотинців. Загальна сума збору двісті тисяч гривень. Насправді не така величезна сума, але значима сума, і знаємо, що зараз збори, на жаль, просуваються дуже повільно. Тому я хочу нагадати, що не існує маленьких чи неважливих донатів. Давайте усі згадаємо ту саму Революцію Гідності. Ми знаємо, що океан складається з крапель, і, можливо, ви маленька крапля, але океан з вас складається. Неважливо, скільки ви задонатите, десять гривень, гривню, дві. Нам треба зносити ось цей благодатний вогонь на голови росіян, і треба, щоб їх ставало більше хороших. Пане Сергію, власне, <clears throat> я хочу ще поговорити з вами і про те, чим та чим ми е, зупиняємо наших ворогів, що їм падає на голови. <clears throat> Стало відомо про те, от ми пам'ятаєте, як тільки почалося повномасштабне вторгнення, коли почалися обстріли, все е, різні експерти рахували, скільки ж у Росії залишилося ракет, скільки у них залишилося боєприпасів. Ми бачили і е, десь, можливо, наївно сміялися через те, що вони вивозили старі запаси старої ще радянської техніки на поле бою. Е, Тим не менше, зараз стало відомо про те, що розрив в боєприпасах між Російською Федерацією та Україною скоротився. Там співвідношення пострілів артснарядів становить а, приблизно один до двох, до двох. Про це заявив перший заступник міністра оборони. От що ви про це можете сказати?
Та дійсно, от ми сьогодні маємо наслідки ефективного ураження їхніх, ну, фактично стратегічних складів. Тобто склади головного ракетно-артилерійського управління їхнього Міністерства оборони – це ті логістичні хаби, які відвантажували зброю і боєприпаси вже на інші менші склади. Тобто там треба для розуміння, ну, наприклад, складу там сто сьомого їхнього ГРАУ, там міг завантажитись цілий ешелон, тобто цілий потяг боєприпасів, і далі вже міг далі роз, розвозити ці склади. Тобто бачимо і в Торецьк, і Тихо, Тихорецьк, і два склади в Воронезькій області, і там якраз зберігалося, тобто, і там різний, різна ступінь ураження, понад дев'яносто відсотків. І це якраз ті боєприпаси, які мали би використовуватися е, і на Курщині, і на інших ділянках фронту. І отже, загалом сумарно, тобто це вони складали вогневу міць противника. Але плюс іще ж до того там використовувалися саме балістичні ракети е, північно-корейські, е, ті ка ен двадцять три, які є аналогами е, російських іскандерів. І от бачимо також, що і ракетні удари саме балістикою, ну, було суттєве затища у нас протягом цього періоду, і росіяни постійно використовували дрони, і щоночі нас атакують їхні саме дрони, баражуючі боєприпаси, але от ракетних ударів, як виявилося, ну, вже для цього в них сил, ну, вони, вони просто поменшало, не змогли накопичитися.
Мгм.
Тому так, ми бачимо, що ситуація на фронті змінюється внаслідок отаких глибинних ударів. І оце ж якраз саме те, про що ми просимо наших західних партнерів, в першу чергу Сполучені Штати. Нам потрібно уражати такі склади не лише своїми засобами, але також і далекобійною зброєю. І це точно та дія, яка знизить е, взагалі вогневий потенціал противника.
Мгм.
Пане Сергію, якраз про дрони бачимо, що вже не першу ніч, ну справді, рої дронів з території терористичної федерації на нас летять. Одна ніч була, та, без, взагалі без дронів, а зараз ми бачимо, що дронів багато. І знаємо, що є певні, на дрони, та, чіпляються такі, от скажіть мені, як це правильно називається, та, спеціальні відповіді.
Скиди, напевно.
Так, і вони це фактично дрони-обманки, тобто вони націлені на те, щоб виявити, де стоїть наше П П О, щоб десь навчитися обходити П П О. Чи це свідчить про те, що невдовзі можуть відбутися ракетні удари? Тобто ми розуміємо, що Росія зараз накопичує свій ракетний потенціал, накопичує ракети, і ось ці рої дронів, вони, дронів, вони можуть бути якраз перед ракетними обстрілами.
Так, але ну, це працює трошки по-іншому. Тобто вони, дрони повинні, хвиля дронів має розвідати. Десь, можливо, одна, друга, третя хай буде хвиля висушити наше П П О, так, ну, це той термін, коли ми вистрілюємо дороговартісні боєприпаси. Ну і вже одразу ж, щойно вистріляні вони, одразу здійснити такий масований залп крилатими балістичними ракетами і, мовляв, таким чином пробитися через нашу систему повітряного захисту. А що ми бачимо вже тривалий час, і ну, більше місяця, це вже тривалий час, що дрони летять щоночі. По ідеї, вже цих хвиль, це вже не три, а вже там тридцять три, ну, вже далі вже нікуди. А от, але росіяни не приймають рішення щодо масованого ракетного удару. Тобто вони не, не досягають своїх цілей, які ставляться під час ось, власне, цих дронових атак. І це є свідченням якраз ефективності, ну, по-перше, згаданої нами теми про те, що ми уразили склади з їхніми ракетами, з ракетами з Північної Кореї і не лише з Росії. Але плюс, що ось ці дронові атаки ще не створили передумов для такого масованого ракетного обстрілу. Тобто, як виявилося, що ми знайшли спосіб протидії і постійно або ж збиваємо такі дрони, тобто якщо це вже бойові дрони, або якщо це дрони-обманки, ми змушуємо їх з допомогою наших засобів радіоелектронної боротьби просто випалювати пальне. Ну і далі от ті повідомлення про те, що радіолокаційно втрачений, це якраз про це, що РЕБ вимотав цей дрон і дрон просто упав. Для цього, звичайно, треба система для виявлення, тобто тому що ну, з землі важко, звичайно, визначити, де є обманка, а де є дрон з бойовою частиною. І засоби для того, щоб Розрізнити такі дрони у нас насправді є і постійно відпрацьовуються. І більше того, що ми вже і використовуємо також і свої дрони, які мають вдвічі більшу швидкість, ніж тих же шахедів, гераній і е, аналогів російських. От ми використовуємо дрони для ураження їхніх дронів, тобто для їхніх баражуючих боєприпасів. Тобто ми застосовуємо не лише наземні засоби ППО, тобто ось ті ЗУшки, тобто зенітні кулемети і стінгери, там якісь ракети, які є надзвичайно дорогими, але ми використовуємо вже і фактично свою безпілотну авіацію для, для ураження, ну, ось цього всіх тих дронів, які відправляють нам щоночі росіяни.
Мгм.
Тому так, це є наша ефективна робота, і треба сказати, що наш досвід побудови ось такої, це дійсно ешелонованої системи ППО є сьогодні унікальним дійсно у світі.
Мгм. Е, і це справді чудово, і ми чули навіть та слова Ллойда Остіна, який сказав, ви молодці, що ви так стараєтеся, працюєте більше, у вас все виходить. Ну, це, звичайно, класно, але хотілося б все ж таки отримати дозволи не на удари в глибину Росії, тим більше, що Росія, розуміючи, що рано чи пізно, що цей дозвіл таки відбудеться, вона все далі і далі відсуває свої літаки, наприклад. Пане Сергію, стосовно дій Росії, власне, хотіла б поговорити. Вони залучають ка ен де ер та північно-корейських солдат, вже ми їх бачили, як вони одягаються, і бачили їх, як вони по Москві гуляють. З одного боку, ну, от мені деякі експерти кажуть, що ну, надто сумнівно, що Росія би аж так це афішувала і анонсувала. Тобто, з одного боку, є справді питання, а чому вона це показує, невже вона нічого не боїться, їй там вона щось хоче, та, або це вона йде на шантаж. Але з іншого боку, вже й наші військові кажуть про те, що так, вони, ось ці північно-корейські солдати, вони, вони обслуговують техніку, ці ракети північно-корейські. Крім того, є вже навіть інформація про те, що їх кинуть, от саме солдатів з ка ен де ер, їх кинуть на Курщину та на Курський напрямок, і навіть кажуть, що вони, мовляв, більш навіть дисципліновані, ніж російські солдати. Що ви про це можете сказати і яку роль вони справді можуть зараз відіграти на Курщині?
Все залежить від кількості, якщо говорити про ось цих солдат з Північної Кореї. Наша війна є наймасштабнішою війною на континенті, і тому, звичайно ж, кілька там навіть сотень інструкторів, які обслуговують зброю і ракети, і снаряди з Північної Кореї, вони не зроблять погоди в цій війні. Але от вже кілька тисяч, а тим більше кілька десятків тисяч можуть скласти суттєву перевагу на тій чи іншій ділянці фронту. Зараз мова йде про Курщину. І тут головне, що, ну і на що би я спирався, це на дані нашої воєнної розвідки. І її очільник Кирило Буданов, він одразу ж повідомив і попередив, скільки, в якій кількості, звідки Північна Яким способом розташовуються в Росії бійці з Північної Кореї. Тобто бачимо, що це міста, чотири міста з Далекого Сходу, їхня сто двадцять сьома база, де вони розташовуються. Бачимо ті, вірніше, наша розвідка, звичайно ж, бачить, бачить ті паспорти, тобто той спосіб маскування, коли їх видають російські паспорти і під виглядом там бурятів і якутів готують до відправки на фронт. І от про все це спочатку повідомила саме наша військова розвідка, потім підхопила саме розвідка Південної Кореї. Ми бачимо, що там поставилися серйозно до цієї заяви, і президент скликав нараду з очільниками всі, всіх розвідвідомств своєї країни, Південної Кореї. І вже далі ми побачили, що ця інформація все більше почала ширитися серед наших країн, вже західних партнерів. Дуже прикро, що міністр Остін, перебуваючи в Києві в цей час, коли прямо вказали на ці факти, він не зміг цього підтвердити. А вже згодом, коли вже він покинув межі нашої країни, він таки визнав, що так, справді є північнокорейські найманці, тобто ці солдати на території Російської Федерації. Але де вони будуть застосовані, поки що ще виникає питання. І, звичайно ж, це є складне питання для всієї міжнародної спільноти, тому що якщо буде встановлено цей факт, що справді конкретні підрозділи з армії Кіма беруть участь у війні проти нас, значить, потрібно реагувати. Значить, це вже не просто локальний конфлікт України і Росії, а тут уже задіяна вже глобальна світова система безпеки, і потрібно буде ем, ну, дійсно застосовувати симетричні відповіді, тобто, можливо, розглянути варіант відправки військового контингенту на територію України, можливо, відправки додаткових партій озброєння в терміновому порядку, але залишати ну, цю дію без, без жодної реакції, звичайно ж, не можна. Ну, а в те, що е, знаходяться, це вже ну, не, не лише якісь найманці, а ми говоримо про конкретні цифри, тобто п'ятсот офіцерів, це вже те, що озвучено нашою розвідкою, три генерали е, і безліч просто військових перекладачів, яких завербувала Росія саме під конкретно ці завдання. Ну, це безперечні свідчення того, що е, Кім застосовує свої війська і надав у розпорядження Путіну е, ну, фактично свою армію. Так, це, звичайно, ляпас для диктатора. Ну, ніякий диктатор не хоче е, мати е, будь-яких боєздатних формувань е, чужих на території своєї країни.
Пане Сергію, Та, ну окей, ми розуміємо, що це ляпас для диктатора.
Але так, так.
Ми розуміємо, що це навіть десь приниження, тому що так звана друга армія світу, яка хотіла взяти Київ за три дні, зараз настільки вичерпалася, що вона бере північно-корейських ось цих солдат. Але тим не менше, який би це ляпас не був, це, це м'ясо, яке ми повинні знищити на, на полі бою, на нашій землі, і нам від цього буде важко. Поки ми дочекаємося реакції світу, як ви вважаєте, що ми маємо зараз робити, чи будемо ми якось підсилювати наші підрозділи на тих чи інших напрямках, якщо, ну, якщо про це, звичайно, можна говорити?
Звичайно, роботи вже ведуться, і наш Генеральний штаб, він готується до різних сценаріїв ведення війни і формуються резерви. І однозначно, що для дрона і для нашої артилерії немає значення, якої національності і з якої країни ворог. Ми вже бачили з Росії найманців із африканських країн, бачили найманців з Індії, з Куби, Шрі-Ланки, з країн Латинської Америки. Отже, тут не буде жодних питань, ну і знищувати і в тому числі і громадян Північної Кореї. До речі, також і Південна Корея, вона ж вже розпочинає більш інтенсивні консультації, перемовини з нашою стороною, з українською стороною. Тобто, на жаль, поки що ось ця дурна е, заборона на постачання саме зброї до України, е, пряма, прямого постачання, вона діє. І Південна Корея, на жаль, поки що не зняла цю заборону. І, звісно ж, що нашим завданням є е, добитися, щоб розблокувати е, всі, все ембарго на постачання зброї. І поки що Південна Корея вже готова відправити своїх спеціалістів зі знанням мови, знанням специфіки, які зможуть діяти як радники, можуть консультувати, можуть допитувати, знову ж таки, потенційних полонених з Південної Кореї. Ну, але повторююся, що нашим головним завданням в цій ситуації є все ж таки привернути, поставити питання участі військ Кім Чен Ина на міжнародний рівень. І, відповідно, що залучити аналогічну, аналогічні резерви, ресурси і від наших західних, ну і не лише вже західних, а й далекосхідних партнерів.
Дуже б хотілося, справді, щоб була реакція світу, ну, але наразі, в першу чергу, ми маємо розраховувати самі на себе, пам'ятати, що наша перемога залежить від кожного з нас, тому, знову ж таки, маєте посилання під цим відео на банку, маєте ку ар код, будь ласка, не існує маленьких чи неважливих донатів, гривня, п'ятдесят копійок, все важливо. Я ж буду дякувати. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був разом із нами. Дякую вам і ще зустрінемось.